Героїні нашої сьогоднішньої програми Наталці 14 років. Дівчинка любить малювати, займатися хендмейдом. Впевнена, людина будь-якого успіху може досягти самостійно, але щасливою її роблять близькі люди, любов та підтримка родини. Також на вас чекає перша розмова з циклу просвітницьких бесід із співробітниками Служби у справах дітей Миколаївської облдержадміністрації. З завідувачем сектору захисту прав, свобод та законних інтересів дітей Анастасією Шашловою будемо говорити про роботу підрозділу і допомогу, яку надають його співробітники дітям і сім'ям, які потрапили до складних життєвих обставин. Давай познакомимся, как тебя зовут, сколько тебе лет и чем ты любишь заниматься. Расскажи, пожалуйста.
Меня зовут Наташа, мне 14 лет. Люблю рисовать, люблю вышивать, модули делаю, ну, поделки разные из бумаг там.
То есть творческая личность на все 100%. Когда ты занимаешься какими-то делами, связанными с созданием чего-то вот красивого, замечательного, такого одухотворенного, как ты себя чувствуешь при этом, при создании?
Хорошо, очень хорошо. Радует меня, что я занимаюсь этим, что я делаю и для себя, и для кого-то, для воспитателей. Хорошо чувствую себя очень.
А какой у тебя характер? Вот какой ты себя видишь?
Ну, даже не знаю.
Ну вот опиши себя. Ты же задумывалась над тем, почему люди, допустим, отличаются друг от друга, да? Правда, правда же? Один человек более активный, другой человек более спокойный. Вот какая ты?
Неспокойно точно. <laughs> Ну, люблю улыбаться, энергичная.
Ну, анекдоты люблю. <laughs>
С юмором. Ну, это хорошо. А в школе учишься, естественно. Есть какие-то предметы, которые ты выделяешь из общего курса, которым ты уделяешь больше внимания и которые тебе больше нравятся?
Мне нравится правознавство, биология мне нравится, ну и физкультура.
Чем бы хотелось заниматься в будущем?
Хотела бы быть воспитателем.
А в детском саду или, вот, допустим, в интернате или в таком вот учреждении, как мы сейчас?
Учреждение, как здесь вот.
Почему? Чем тебя привлекает работа именно с детьми, которые не совсем обычные, которые попали в ситуацию, когда нужно им помочь?
Ну, хочется, не знаю, заменять им маму воспитателем, помочь им, научить что-то. Может, что-то пригодится им в будущем. Ну, и сами они что узнают от меня.
Для человека важны ли близкие люди? Или он все-таки все может сделать сам? Ну, по достижении, конечно, определенного возраста.
Он может, конечно, сделать сам, но родственники могут им помочь.
Для чего нужны близкие люди? Родственники, друзья близкие.
Помочь, чтобы было спокойней, чтобы просто их любить.
Вітаю, шановні друзі! Програма «Шукаю батьків» сьогодні в службі у справах дітей Миколаївської облдержадміністрації. І наша співрозмовниця Анастасія Шашлова, завідувач сектором захисту прав, свобод і законних інтересів дітей. Вітаю вас, Анастасія Леонідівна. Розкажіть, будь ласка, про ваш сектор, чим займається, що ви робите?
В структурі служби у справах дітей є такий сектор, який має довгу назву «Сектор захисту прав, свобод та законних інтересів дітей». Що ж він робить і чим займаються спеціалісти? Як правило, ми працюємо з дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах через проблеми батьків, проблеми в сім'ї, які можуть бути, або з дітьми, які залишились без батьківського піклування і потрібно надалі допомогти цим дітям <clears throat> вже попасти в сім'ю, в сімейне оточення. До таких дітей відносяться діти, батьки яких ухиляються від виконання батьківських обов'язків. Це і нехтування потребами дитини, це незабезпечення належних умов для проживання дітей. Це, можливо, такі випадки, коли батьки зловживають алкоголем або наркотичними речовинами, і в цій сім'ї страждає дитинка. І багато-багато інших сімей, які мають проблеми, і батьки самі неспроможні або вони не відчувають, що вони повинні подолати ці складні обставини. Знаєте, дитина – це як лакмусовий папірець, вона завжди в себе впитує ті проблеми, які є в сім'ї. Тому вона найперша страждає від цього. І тут є працівники служби у справах дітей, оскільки вони організовують роботу з самою сім'єю. Вони працюють з батьками на попередження тих негативних явищ, які може відчувати на собі дитина в такій сім'ї. Вони контролюють відвідування школи дітьми або дошкільних навчальних закладів, оскільки дитина повинна зростати в колективі, отримувати якусь соціалізацію, да, і бути членом нашого суспільства. А інколи в таких сім'ях діти часто-часто не відвідують навчальні заклади. Це може бути також нехтування потреб дітей у медичному <clears throat> лікуванні або якійсь підтримці, тому що, як правило, такі батьки не завжди вчасно проходять медичні огляди, забезпечують лікування дитини на необхідному рівні, тоді ми співпрацюємо з закладами охорони здоров'я. Бувають також випадки жорстокого поводження з дітьми в сім'ї. Тоді вже ми організовуємо роботу із залученням медиків, залученням працівників центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, працівників міліції, тому що агресор, як правило, неадекватно себе поводить і потрібна допомога із цього боку. І надалі вже йде якесь якась відповідальність цієї людини. Дитинка потребує, як правило, допомоги медичної, психологічної. Інколи це кризова ситуація, і дитину потрібно з сім'ї цієї десь доставити в якесь безпечне середовище. Це може бути медичний заклад, якщо вона потребує медичної допомоги, або центри соціально-психологічної реабілітації дітей, допоки мама або батько вирішать свої соціальні проблеми, а також і залучення інших фахівців.
Давайте нагадаємо, хто може звернутися до вас, якщо знають або ж дізналися про те, що дитина знаходиться саме у такій кризовій сім'ї. Це можуть бути батьки, родичі, хто ще?
Крім батьків та родичів, це можуть бути педагоги, вихователі, це можуть бути сусіди, які бачать цю сім'ю і бачать, що батьки самі не справляються і страждає дитинка. Це можуть бути навіть якісь перехожі. Були випадки, коли до нас дзвонили на гарячу лінію перехожі і казали, що бачимо, що дитинка страждає, допоможіть, будь ласка, а ми вже там організовували роботу надалі. Це може бути будь-яка людина, це може бути посадова особа, якщо це в сільській місцевості, то це місцеве самоврядування, це сільська рада, голова сільської ради, депутати. Ну і взагалі просто громадяни, які не байдужі до долі дитини. Ми приймаємо від будь-яких людей повідомлення і реагуємо на ці повідомлення, перевіряємо, наскільки вони підтверджуються, не підтверджуються і чи потрібно втручання служби у справах дітей.
Дякую дуже. Шановні телеглядачі, зараз ми дізналися про те, чим займається сектор захисту прав, свобод і законних інтересів дітей служби Миколаївської облдержадміністрації служби у справах дітей. Якщо ви знаєте такі випадки в сім'ї, де страждає дитина, не бійтеся, телефонуйте, звертайтеся до служби, обов'язково допоможуть, і це не обов'язково буде одразу ж вилучення дитини з сімейного оточення. Можливо, сім'ї просто допоможуть стати на ноги і виправити те становище, яке у них склалося у зв'язку з складними життєвими обставинами. Я ж прощаюся з вами до наступних зустрічей на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.